Ми бачимо, що є вже Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, народний депутат України восьмого скликання. Про що, про що хотів сказати? Насправді, перші повідомлення, в тому числі, в тому числі з боку російських пропагандистів, мовляв, от зараз Сполучені Штати Америки почнуть розпорошуватися, точніше, як розпорошуватися, перемикати свою увагу на допомогу Ізраїлю, і там справді авіаносні групи з'явилися, вони не можуть з'явитися в Чорному морі, тому їх там очікувати нам поки що, сподіваюсь, поки що не варто. Але тим не менше, судячи зі всього, ну, принаймні так здається, на перших, от в перші дні розгоряння конфлікту, великого конфлікту і на Близькому Сході, якраз Сполучені Штати Америки намагаються, скажімо так, посилити загалом консолідацію світу проти боротьби зі злом, таким просто жахливим злом, яке вбиває дітей, людей, гвалтує як у Бучі, так і у Ірпені, так і на кордоні Ізраїлю зі сектором Газу. Що ви про це думаєте, пані Ганно, як міжнародник, експерт з міжнародної політики? Це м- перемкне, скажімо так, енергію та ресурси Сполучених Штатів Америки на допомогу Ізраїлю, чи навпаки допоможе консолідуватися усім у боротьбі проти цього зла? Адже ми прекрасно всі розуміємо, на, чиї, на чиєму боці навіть офіційно виступила Росія, яка там побіжно підтримувала в офіційних коментарях Хамас, а в неофіційних, ну, тішилися, тішилися як свого часу тому, що творили їхні нелюди у Бучі.
Це дуже важливе питання, тому що давайте проаналізуємо. Росія – держава-спонсор тероризму. Скільки держав у світі це визнали? Росія чинить геноцид в Україні. Нічого не змінилося з часів Сталіна, коли були, використовували, інструменту, інструменталізували голод, штучний голод, голодомор. І зараз, коли Росія блокує в Чорному морі експорт української сільськогосподарської продукції, намагаючись змусити країни глобального півдня, Африка, Азія, також мільйони людей, які голодують. Тому наше завдання якраз цілому світу і пояснити, що Російська Федерація якраз і є от колись імперія зла, а зараз тюрма народів, яка чинить геноцид і яка створює нові конфлікти дестабілізації, яка фактично торгує е, е, війнами або ті старі конфлікти намагається їх інтенсифікувати. Плюс ми бачили, як в Москві зустрічалися е, російські урядовці із представниками терористичних організацій. Тому наш меседж до світу має бути дуже чіткий: без поразки Російської Федерації, держави-терориста, без покарання за геноцид, в тому числі, який треба визнати, і не робити це, як відбулося з Голодомором, коли лише в минулому році, майже на дев'яностих роковинах з, з вчинення Голодомору геноциду, Європейський парламент і Бундестаг визнали Голодомор геноцидом.
Тому Росія має програти в Україні. І чим швидше це відбудеться, тим менше шансів, що авторитарний клуб, тому що не лише Росія воює проти України, їй допомагає Іран дронами камікадзе і не лише, їй допомагає Північна Корея, Білорусь, де суверенізація якої відбулася, Китай допомагає. І коли ми говоримо, що зараз ці десять років з початку вторгнення в Україну і спроб незаконної анексії Криму, всі ці приглядалися. Я в кінці серпня перед самітом джі двадцять була в Індії. І я бачила це розчарування в глобальній півночі, в країнах глобального півдня, які казали, а що вам допоміг Захід? Вже десять років у вас війна, е, ніхто ж не вирішив це питання. Тому Захід має теж зрозуміти, що credibility або довіра до них щодо їхньої надійності, спроможності давати по зубам, давати відсіч е, за порушення світу, де мають цінуватися і поважатися міжнародно визнані кордони, суверенітет незалежних держав. Тому це вже теж певні наслідки, коли після вторгнення в Грузію не зробили висновки, потім вторгнення в Україну. Тому ми можемо зараз побачити, я спілкувалася з делегацією з Тайваню на Варшавському безпековому форуму, які чітко теж говорили, що а хто знає, чи не скористається Китай зараз тим, що є внутрішньополітичні дебати, можна навіть сказати, там не криза, але е, така загострена ситуація між демократами і республіканцями, для того, щоб зробити такий surprise attack е, на Тайвань, і тоді точно вже не вистачить зусиль міжнародної спільноти на е, російську агресію проти України, е, терор Хамасу проти Ізраїлю і е, в Індо-Тихоокеанському регіоні провокації в Тайванській протоці. Тому Україна має зробити висновки. Чим далі, тим буде складніше відстоювати наші інтереси. От я постійно їжджу на міжнародні конференції. От зараз буде форум Вацлава Гавела в Празі п'ятнадцятого-сімнадцятого. Вже говорять там про Тібет, про інші проблеми, ще не вигравши війну. Тому де парламентська дипломатія? Я хотіла би, щоб спікер, президент нарешті зібрали нараду і сформували, не знаю, національну збірну, тому що виклики зростають, інтерес і увага до України падає, а ми дозволяємо собі легковажити і не виробити стратегію, що робити в умовах, коли дійсно світ стає багатокризовим, е, купа загострень, і втримати увагу до України. Так, а це не просто увага, це потім рішення у вигляді голосувань за бюджети, які нам потрібні для закупівлі озброєння. Це так само жорсткіші санкції, це конфіскація активів. Тому мені здається, що є питання і до нас всередині, як би ми мали зараз реагувати на всі ці конфлікти.
А цієї стратегії в нас зараз немає, пані Ганно, ви вважаєте? Тобто якоїсь такої об'єднаної про те, як ми маємо в світі відстоювати себе вже в тих умовах, в яких зараз є світ, тому що і Буданов нам сказав про те, що ми наближаємося до глобальної війни, так він вважає.
Ну, власне, декілька експертів на Варшавському безпековому форумі точно сказали, що всі чекають, що ескалації і те, що тригерне третю світову чи глобальну війну, це буде Російська Федерація. А насправді треба чекати, що це буде Китай, і вторгнення в Тайвань якраз змусить США, зважаючи на те, що сімдесят відсотків світових е, е, чіпів е, найпотужніших в світі виробляє Тайвань. І економіки то Європейського Союзу, США, всі залежать від Тайваню. І там Сполучені Штати Америки змушені будуть реагувати, і це може спричинити вже до глобального протистояння. І в цьому всьому аспекті треба зрозуміти, а чи ми готові, чи є в нас достатньо боєприпасів, фінансових ресурсів для дронів, а якщо завтра увага буде перефокусована, те, що нам ще рік тому говорили в Вашингтоні, що якщо Китай наважиться на якісь провокації в Індо-Тихоокеанському регіоні, то пріоритетом США буде той регіон. Хто нам буде допомагати? Тому справа тих, хто хоче виграти війну і не дозволити себе знищити, має залежати від нас. Ми маємо розробити цей план, я не знаю, С, А, Б, С, А, Б, А, Б, С, ну тобто, який, якщо на випадок ми залишимося, е, як то кажуть, е, лише з деякими двосторонніми партнерами, які розуміють цінність і геополітичне значення перемоги України, а решта підуть вирішувати інші проблеми. Подивіться, я можу вам сказати з таких навіть інсайдерських, вже деякі представники в Америці просять представників Тайваню не згадувати Україну, а думати тільки про себе. Тому вже є боротьба за ресурси, хто їх отримає, і очевидно, як нам в цій конкуренції за доступ до фінансів, озброєння, тому що Тайваню теж потрібні протиракетні, проти повітряна оборона, їм теж потрібні далекобійні системи, ракети, щоб там, не знаю, до Пекіна досягти і все решта. Тобто вже йде боротьба, тим потрібно мати це озброєння як фактор стримування, щоб на них не напали, а нам потрібно, щоб виграти війну швидше і не втрачати найкращих з наших е, людей, тому що ми не хочемо мати пірову перемогу, коли е, найдостойніші українці через затягування зброї, через те, що всередині країни нас ми не запустили воєнну економіку, ми матимемо від руйнації е, інфраструктури, але найстрашніше – це втрати людей, тому що люди для нас – це, це стратегічний е, капітал, який має розкрити потенціал нації після поразки ворога.
Пані Ганно, ну так червоною ниткою про вздовж нашої розмови тема Тайваню, і ви кажете, що ви спілкувалися з представниками Тайваню, багато на міжнародних конференціях про це говорять. Тобто, ну, судячи зі всього, щось е, таке визріває, на жаль, так? Як ви гадаєте, коли цей буде критичний момент, е, і що кажуть загалом, можливо, навіть у самому Тайвані, от коли Китай е, може спробувати?
Ну, насправді, спочатку повномасштабного вторгнення в Україну Тайвань відразу надав нам допомогу. Вони розуміли, наскільки час має значення, щоб до того, щоб, як то кажуть, Росія зазнала поразки. І оцей авторитарний клуб не оговтався і не почав взаємопідтримувати. Тому тайванці зараз е, бачать, що е, Китай переосмислює свої підходи. У них є кілька сценаріїв, вони вивчили, зокрема, е, російські підходи у вторгненні, проаналізували, яка була підтримка Заходу, санкції, тому що пекельних санкцій щодо російської економіки ми, на жаль, не побачили. Російська економіка спроможна, вона має достатньо ресурсів, вони переорієнтували експорт нафти і нафтопродуктів на інші країни. Ось, і вже зараз багато хто навіть говорить з експертів, і, зокрема, пан Михайло Гончар, про те, що ситуація на Близькому Сході, ОПЕК, Сауди, Росія, вони можуть гратися із цінами на нафту і в такий спосіб впливати вже на внутрішню політику в США, зважаючи на чутливість зростання цін під час виборчої кампанії. Тому мій меседж дуже простий. Чим швидше Україна, отримавши все необхідне, а, а на даному етапі це далекобійні системи атакамси, винищувачі, це питання протиповітряної оборони. Чим швидше ми зможемо е, повернути Крим і всі наші території, ворог зазнає поразки, і цього не буде боятися Захід і особливо керівництво деяких стратегічних партнерів, тим тоді е, менше буде спокус скористатися затяжною війною в Україні для створення нових конфліктів в різних, на різних континентах і фактично провокування не хаосу, а глобального конфлікту, про що говорить, зокрема, і наш очільник ГУР пан Буданов. І тому треба чітко розуміти, мені хотілося б бачити після форуму оборонних індустрій, який був в Україні, наскільки ми вибудовуємо співпрацю двосторонню, контракти, виробництво на випадок, якщо дійсно буде вторгнення, до якого Тайвань, звісно, готується, теж випрошує скрізь зброю, теж намагається, щоб була присутність високопосадовців різних країн в Тайпеї і так далі. Вони захищають свої інтереси. Але нам зараз дуже важливо пояснити, що без перемоги в Україні зупинити наступ авторитаризму на інші держави чи провокування нових конфліктів буде неможливо. Тому що Росія стоїть за багатьма терористичними актами в різних країнах. Латинська Америка, вони підтримували там і Венесуелу, Сирія, Асад режим, Близький Схід зараз Хамас, так далі. З талібами зустрічалися з Афганістану. Тобто тут треба чітко пояснити вагнерівці, які дружать з іншими теругрупованнями. Тому е, Сполучені Штати Америки досі не визнали вагнерівців терористичною організацією.
Дякую.
От, е, можемо ще задати, так?
А, ще одне запитання. Так, так.
Є в нас час. А, Президент Володимир Зеленський сьогодні, зокрема, говорив про те, що відбувалося, було повідомлення про те, що була ставка, на якій збираються перші особи держави, і там говорили про наш і оборонний сектор в тому числі, що ну, на цьому наголосили після заяв президента про те, що ми заслухав він про те, як виготовляється зброя в Україні, тобто в цьому напрямку нібито ми рухаємося, і це для нас пріоритет. Але я хотіла запитати про інше. На Раді Україна-НАТО обговорили оновлений план реформ для вступу України до Альянсу. І вас хочу запитати про те, як ви оцінюєте ось ці реформи, які в нас відбуваються, наскільки ми рухаємося вперед, наскільки ці темпи добрі?
Ну, дивіться, є наша євроатлантична інтеграція, де є напрям Є С, і ми чекаємо, що буде засідання Ради Європейського Союзу, де мають прийняти рішення щодо відкриття перемовин. Там було сім критеріїв і так далі. Але є напрям руху до НАТО. І є ще окремо наша двостороння співпраця з С Ш А, де американці чітко показали список, в якому є десятки завдань від реформування Міністерства енергетики, антикорупційних правоохоронних органів, як НАБУ, там набрати триста детективів, питання до Міністерства оборони і все решта. Це дуже добре, що є ставка, де ми обговорюємо, як збільшити виробництво зброї, як підписати більше контрактів і так далі. Але питання, взагалі поява цього списку, це була своєрідна жовта картка. Певне висловлення, незадоволення, що з однієї сторони є імітація, а з іншої сторони по багатьом стратегічним галузям відбуваються е, ну, речі, які під час війни не повинно було бути. Давайте я скажу зараз так дипломатично, але я дуже сподіваюся, що висновки в Офісі президента після не дуже вдалого візиту до Вашингтону, де навіть не було виступу президента в Конгресі С Ш А, мають зробити. І посол наша в, в Вашингтоні має зробити висновки, і в Офісі президента мають зробити висновки. Ну і, чесно кажучи, мають реально зібрати людей, фахівців, для того, щоб проаналізувати, як виконати цей американський список, щоб не давати нікому можливість виправдання, чому нас ми не отримаємо запрошення, як не отримали у Вільнюсі, коли прикривалися реформами, така собі, знаєте, інструменталізація чи то корупції, чи недостатнього рівня реформ, коли в нас питання екзистенційне, нам треба вижити. І якщо є якийсь список, його треба зробити. Я не бачу жодних перешкод для парламенту. Я не хочу, як ми минулого разу у вас на ефірі зачепили тему очищення від московського патріархату, яке важливе, але має бути політична воля, тому що наші партнери теж бачать, що відбувається, які корупційні схеми і так далі. Тому трансферу технологій в секторі В П К не відбулося з багатьох причин відсутності тих нагальних реформ, які звучали в цьому списку. Тому треба зробити нарешті висновки. Можна довго себе позиціонувати Черчиллем, Але таки ним не стати. От. Але дуже важливо, щоб Україна виграла війну, і для цього треба вже, як то кажуть, десять років агресії, останні два роки майже повномасштабної війни, і треба зробити висновки. Мені здається, більше в нас зараз багато хто говорить про вибори і роздаються інтерв'ю на міжнародній арені, чи можна провести вибори, чи чому їх не можна, замість того, щоб робити акцент на тому, що Україна має перемогти тільки після поразки ворога, ми можемо говорити про якісь вибори, а не забивати ефір міжнародної спільноти, що в нас, вибачте, в Дії не можна голосувати, там військові не візьмуть участь. Це взагалі не те, що не на часі. У нас питання вижити, питання справедливості проти агресора, його деімперіалізації і питання того, щоб ми вже ніколи знову не бачили російського чобота на нашій землі. А це стратегічні речі взагалі для всього майбутнього європейського континенту і світової демократії. І розмінювати їх на якісь, е, е, коли я дивлюся якісь рейтинги, хтось кудись іде, в мене просто викликається якийсь, я не знаю, такий дуже, якби, ну, гіркі, гіркота, тому що насправді нам треба мобілізовувати світ, а світ, щоб мобілізовувати, треба підходити креативно, тому що втримати увагу стає все важче, конфліктів більше, і нам не просто далі буде адвокатувати на міжнародній арені наші інтереси.